Палац запрошує на великодній вікенд зі знижкою на проживання 50%.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте сумнівається, що керівництво Російської Федерації зможе диктувати Вашингтону умови у питанні щодо припинення вогню в Україні. Натомість Кремль дійсно має показати реальне бажання припинити війну. Про це повідомляю з посиланням на інтерв'ю генсека Північно-Атлантичного альянсу телеканалу CBS News. За словами Рютте, в рамках зусиль США, щоб покласти край російсько-українській війні, на відповідних переговорів минулого тижня був м'яч явно на боці росіян. Рютте зазначив, вони рухаються недостатньо швидко. Моє враження, включно з враженням, яке я маю від моїх американських співрозмовників, що Росія дійсно повинна зробити більше, щоб покласти край цій війні. Генсек НАТО наголосив, що ця війна має закінчитися, позаяк так багато людей гине, так багато української інфраструктури пошкоджено, міста зруйновані. Коментуючи ремарку ведучої, що адміністрація президента США Трампа хоче повного припинення вогню в Україні, але росіяни погоджуються лише на часткове. І чи не турбує його те, що Росія диктує умови? Рютте заявив, що ні. Він сказав, тому що я розмовляв з держсекретарем США Марко Рубіо, я постійно спілкуюся з іншими членами американської адміністрації і думаю, вони справді намагаються крок за кроком дійти до ситуації, коли ця війна може закінчитися. Але, звісно, росіяни теж повинні танцювати танго, а зараз, здається, цього не роблять, а далі буде важко, сказав він. Також Рютте не впевнений, що російський диктатор Володимир Путін дійсно розглядає можливість припинення своєї широкомасштабної військової агресії проти України. Генсек НАТО зазначив, що ми не знаємо. Я думаю, що це зараз тест, і ми повинні побачити, якою буде його реакція на американські пропозиції. Також, що ще сказав генсек НАТО Марк Рютте, що Сполучені Штати Америки повністю віддані НАТО і не збираються припиняти підтримку Альянсу. Про це сказав також Рютте в інтерв'ю CBS News. Він підкреслив, що у США зараз немає жодних планів щодо скорочення військової присутності у Європі. І водночас Рютте зазначив, що у США є більше театрів військових дій, яким потрібно займатися не тільки в Євроатлантиці, а й в Індо-Тихоокеанському регіоні. Він сказав наступне, Рютте, що угода, яку ми маємо, полягає в тому, щоб ми могли справді це компенсувати, виділити час, робити це крок за кроком, тому що це важливо, тому що це стосується спільної оборони або умов території НАТО. І Рютте також прокоментував заяви лідерів Німеччини, Польщі, Франції про необхідність розширення ядерної парасольки, оскільки вони стурбовані тим, що Америка не буде повністю віддана їхній обороні. Генсек НАТО наголосив, що США повністю віддані НАТО, повністю віддані статті 5 і є головним гарантом за допомогою ядерного стримування для території НАТО, включно з європейською частиною НАТО. Рютте також насамкінець підкреслив, що закликає своїх європейських колег увімкнути телевізор і іноді слухати вище американське керівництво, коли йдеться про НАТО, замість того, щоб постійно турбуватися про те, чи прихильні США НАТО. Відповідь: так, це послідовно виходило з американської системи протягом останніх 3 місяців, включаючи очікування того, що на європейській стороні НАТО і канадській стороні ми продовжимо нарощувати витрати на оборону, тому що це справедливо, і ми це робимо, і це хороші новини.